Да.
Да?
По дорогу. Да.
Буває лінія, яка хвилька буває.
Да. Тоже дорога линия.
Хвилька така буває. Ще буває така гостра, як зігзаг такий.
Гори. Да.
Так? А які фігури ви знаєте?
Круг.
Круг.
Квадрат.
Круг.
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 Квадрат.
Квадрат.
Трикутник. Трикутник.
Коло і трикутник. Так, а тепер дивіться. Музика, вона теж може намалюватися різними лініями. Ось звучить мелодія, і вона буває така, як наче море, да? І хочеться прям намалювати хвильку. А якщо музика така, от солдати крокують, марш звучить, то яку фігуру ми намалюємо? Вона така тун, тун, тудун, тун, тудун, тун, тун. Яку фігуру хочеться намалювати? Тун, тун, квадрат, молодець!
Квадратну.
Бачиш, ми тун, пум, пурум, пум, пурум, пум, пум. Вони крокують і прямо куточки роблять, да? А коли така одна й та сама музика йде.
Кружечок.
Та-та-та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та.
Кружечок.
Круг хочеться намалювати такого, вона собі йде, йде, йде. А коли така гостренька музика.
Трикутник.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. Зигзаг такий малюємо, так? Зараз я вам буду включати різну музику, а ви маєте намалювати якусь одну лінію, яка співвідноситься до тої музики.
По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, мій миленький, яка я моторна. Подивися, мій миленький, яка я моторна. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, мій миленький, яка я моторна.
По дорозі,
Подивися, мій миленький, яка я моторна. По дорозі
по дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, моя мила, який я моторний.
подивися, мій
Подивися, моя мила, який я моторний.